Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні відео буде знов-таки для тих, хто зовсім тільки починає малювати, чи взагалі ще не, ну, якби немає ніяких вмінь і знань з малювання. І там у коментарях просили також показати, як просто навчитись малювати котика, чи песика, чи собачку, чи котика. Також таким методом, щоб не дуже, ну, щоб було не, ну, якби без зайвої води, да, скажімо так, без зайвої там якоїсь заумної прелюдії <laughs> для малювання цих тваринок. Тобто таку схему показати робочу, щоб ви могли впоратися з цим завданням. Ну, давайте почнемо з котика. Давайте, знов-таки, просте малювання це передбачає, що ми починаємо малювати завжди з дуже з таких простих фігур. В нашому випадку це будуть коло, там овальчики, якісь прямокутники, лінії, тобто фігури, які всім зрозумілі. Ну, у нас тут будуть кола. Ось у нас коло — це голова. Під низом у нас буде ще одне коло, це буде груди. Ось, бачите. І збоку так трошки находить, буде так більш наближений на овальчик. Отака така у нас іде ось градація цих форм. Далі дивіться, що я роблю. Поєдную голову з груддю, це буде у нас шия. Тут у нас іде спинка. Ось, бачите, спинку поєднуємо. Це вже у нас, скажімо так, філейна частина. Тут я витру. Філейна частина тут у нас груди. І десь звідси будемо ми вставляти з вами ніжки. Бачите, осі для ніжок. Тут будуть десь у нас лапки передні і лапка задня десь туди. І кінцівка цієї лапки. Тобто якось ось так. Ось так, да? О, це ляшка. Отут лапка у нас отак зложена лапка. Ну і тут задня частина нашої кішки. Бачите, вже ми, ну, накидали лініями і, в принципі, вже вгадується у нас силует, значить, кота чи кішки. Далі я тут місце для мордочки в голові. Це голова, це мордочка. В мордочці ми розміщуємо носик, він буде десь отут. Носик, да? Носик. Далі у нас іде ротик, щелепа, да? Ротик іде. Ось, можна зараз оцю верхню частину вирізати, тобто витерти.
Показати тут такі щічки, можна сказати. І зараз отакі від носика йдуть отакі діагональки. Що нам ці діагональки дають? Напрямок, де у нас починаються вуха. Ось вуха у нас ідуть, бачите? Вуха у нас по діагональкам ідуть. Тобто у котиків які помилки дуже часто? Малюють вуха дуже близько, це вже схоже більш на якусь білочку. Тобто це не котик, чи там на якусь іншу там, ну, значить, тварину. У котика вушки більш, так скажімо, вони співпадають по діагоналі з напрямком очей. А зараз на оці діагональки я якби нанизую такі бусинки, тобто очі нашого котика. І у нас виходить, що очі котика також йдуть по діагональці. Ось у нас наш такий котик, він зараз навіть так якось замислився, про щось думає, бачите, котик наш. Ось, да, а далі це вже характерні якісь моменти. Там є ж там різні коти, є там у них багато пуху, там грудь, там пух іде і так далі. І тут у нас ми нанизуємо, тобто ми тут, ось іде у нас лікоть, ось іде лапка, одна лапка, а тут виглядає друга лапка. Все, цю лінію витираю. Ось у нас з вами є котик, бачите? Отаким чином. Тут навіть можна лапку ще більш вигнути отаким чином. О! І тут у нас, там у нас животик, може виглядувати ще одна лапка, ну, ця і та за нею. Ну, а далі вже там можемо там уже хвостик закрутити. Ось вам як малюється котик в такому вигляді, в такому положенні. Дуже легко, просто, я думаю, що ви зможете це повторити, навіть якщо ви не мали досвіду. Зараз намалюємо з вами песика. Але песика ми тут ускладнимо зараз, бо песик буде у нас в такому ракурсі. Ми потім так само намалюємо ще котика в такому ракурсі, який не дуже звичний для початківців, тому що песиків дуже часто малюють чи в профіль, чи отак от, якби вигляд спереду, сидить песик, чи ще там, чи стоїть, але в профіль. А я хочу показати вам якби в три чверті, тобто в такому русі, об'ємному ракурсі. Да? Знов таки дивіться, як вийти нам з цього положення. Я малюю знов таки коло, коло малюю, це буде голова. Далі я малюю груди, але груди будуть у мене, тобто у котика груди були десь однакові з головою, то у песика будуть груди трошки більшими. Ось.
І тут я показую шию. Ось дивіться, вставляється шия, як циліндр такий. Бачите, циліндр, в циліндрі така кулька, на іншу кульку йдуть. Бачите, ось на іншу кульку. От. Далі з цієї кульки у мене перетворюється на такий бочонок, це буде тіло. Бачите, така бочка. Ось я зараз окремо її так намалюю, цю бочку. Ось бачите, це у нас бочка. На цю бочку у нас вставляється шия, в шию вставляється голова. Бачите, тобто навіть отакою конструкцією, якщо ви будете так мислити, то вам буде вже легше малювати. Далі тут я можу показати напрямок, значить, хвостика йде у мене, тут іде хвостик. Тут я показую напрямки рухи лап. Наприклад, отак у мене йде лапа, ось так, отак. О, і отак іде лапа. О, лапи, да? І ось так іде лапа. І, наприклад, четверта лапа виглядає десь там. Ось якось так я зараз намітив все, що необхідно. Далі я починаю це все, якби так, як то кажучи, вже облаштовувати. Да? Дуже найскладніше це морда, голова. Ви дивіться, я зараз вставляю таку ось, веду ось по лобіку, далі перенісся, носик, тут буде кінцівка носика йти у мене, щелепа верхня, яка буде у нас розділятися отак. Бачите, лінія рота йде, ось розділилася у нас отут щелепа, бачите, ось у нас лінія ротика йде, тут носик, бачите, носик, носик. Тут у мене йде стовбур носика, бачите, стовбур носика. Далі тут іде лобік, і тут у мене йде бров. Бров і трохи виглядує скула. Там буде у нас око. З того боку буде у нас око виглядати. Оце місце у нас, це місце у нас називається перенісся. Ось воно. Тут у нас буде знаходитись інше око. Інше око. І нижня щелепа. Нижня щелепа. Ось вона йде, да? Шийка. Ми її можемо отак тут поєднати зі спиною цю шийку. Да? Тут можемо там якийсь мех, якщо він є і присутній. Тут можна там якусь там скулу показати. І далі, дивіться, тут десь у мене буде вухо. Ось, бачите, вухо одне, і там виглядає вухо інше з того боку. Тут у мене йде плече, груди. Ось іде у мене лапа. Бачите, лапа. Тут груди і інша лапа йде. Ось лапа.
Отака якась у нас, я навіть не знаю, що це зараз у мене за порода вийшла, але цей метод можна використовувати при малюванні будь-якої породи. Там це може, ну, тільки ми враховуємо характерні розміри і пропорції собаки. Тобто там є там коротколапі, там є там собаки високі, є пухлі такі, товсті і так далі. Є широкі, є вузькі. Далі, ось дивіться, у нас іде пузико. Тут у нас виглядає задня лапка. Ось вона йде отаким чином. Да? Ось. І там, тут не видно, ну хай отак, отут десь буде виглядати у нас четверта лапка. Чи з цього боку вона виглядає, чи з того боку. Давайте хай виглядає, наприклад, отам, з того боку ну, виглядає лапка. Все, тут у нас ідуть груди з вами. Ось тут груди. І собака у вас уже, в принципі, вже песик у вас готовий. Бачите, так само зараз ми зможемо з вами намалювати котика в такому ж ракурсі, в такому ж, наприклад, вигляді ми можемо намалювати з вами котика. Да? От, наприклад, ось у нас в цю сторону котик. Так само голова йде, бачите, голова. Груди у нас не такі широкі, а десь як голова. Далі малюю такий бочонок, але ми враховуємо, що котик наш, у нього спинка вигнута, то ми отаку таку робимо, ось, бачите, ну, у нього буде йти дугою спина у котика. Ось, можемо навіть так одразу йому так хвостику так трубою зробити нашому котику, щоб він вигнувся так, да? Ось, шийка йде, тут у нього напрямки лапок, і тут отаким чином, да, наприклад, у нас можемо навіть отак зараз йому показати йому отакі лапки. Ось, бачите, ось у нас напрямки лапок. Далі у нас ми пригадуємо, йде у нас мордочка. Ну тут у нас мордочка дивиться прям, давайте зробимо, що мордочка якби в три чверті дивиться. Ось отут десь буде мордочка у нас, тут буде носик у нас іти. Ось, раз, і туди у нас пішло, бачите? О. Отак у нас, бачите, як у котика. Отут буде вуха, тут буде око, око буде з того боку, бачите? Ось. І ось у нас уже отакий якийсь незадоволений котик виходить, бачите? Ну, такий з претензією, да, якось. І вже далі вже діло техніки. Тут вже ми йому малюємо йому лапки. Ось. Там грудку йому підняти, ми йому підіймаємо грудки трохи. Тут ми йому відрізаємо трохи. Тобто це вже дивимося вже на характерні якісь особливості кота. Тут йому можна іще так, скажімо, підрізати.
Ось. Бачите, да? Ось такий якийсь котик у нас. Бачите, виходить. Отак, схематично, да? От. І ви вже просто тут у нас стоїть, скажімо так, зараз так от акцентуємо увагу на тому, що стоїть питання, з чого вам починати. От завжди ви можете розраховувати на цей метод. Тобто ви якби моделюєте, так само можна, тобто моделюєте форми, дуже легкі форми, а потім тільки додаєте якісь характерні для цих форм уже деталі. Так само малюється будь-яка тварина, і там і лев, і слон, і там, ну, там коняка, жирафа і так далі. Ось. Так що я думаю, що це відео вам було цікаво. Я думаю, що хтось для себе щось почерпне. І не бійтеся малювати, навіть якщо у вас немає такого великого досвіду. А як ви можете набути досвід, якщо ви будете боятися і думати, що ви не намалюєте і у вас не вийде? Бо дуже велика помилка, коли думають люди, що вони от починають щось малювати, і вони розраховують, що у них одразу вийде. Це дуже велика помилка, і це дуже часто руки опускаються у таких людей, бо вони якби, ну, якби таке розчарування йде, і вони: "А, у мене нічого не виходить". Повірте, не спочатку у вас не вийде так, як вам хочеться. Щось та вийде, але будьте, будь ласка, адекватними до своїх очікувань, тому що коли мало досвіду, то ставити там якісь високі цілі для себе, це може і добре, але з точки зору перспективи, але з точки зору, скажімо так, психологічного, це може вам обламати крила і, скажімо так, опустити руки. Тому не бійтеся, малюйте, використовуйте цей метод і будете переходити вже до більш такого, ну, якісного малювання. Вам буде цього вже мало, ви будете вже десь там шукати референси чи відео, чи ще щось там, якусь інформацію, як намалювати там більш детально, більш так дрібно, там, і ви прийдете, наприклад, уже до вивчення там м'язів, скелету, там, тварини, будете вже шукати точні деталі. Але на перших етапах вам це, я думаю, буде достатньо, і ви зможете малювати навіть об'ємні об'єкти і об'ємні, ну, скажімо так, живі об'єкти, да, тварин. Думаю, що на цьому можна нам це відео закінчити. Для тих, хто питав у мене, як намалювати такий легкий спосіб намалювати котиків чи собачок. Я думаю, що вам якось в цьому допоміг. До нових зустрічей, до побачення.